Привіт! Я Tatiana Opria, професійний психолог. Перші дні повномасштабної війни я зустріла в сирих підвалах Гостомеля. І в цьому відео я розкажу тобі власний досвід виходу з ПТСР та дам можливість тобі зрозуміти, що відбувається саме з тобою. Гостомель, ЖК Парктаун, 24 лютого 2022 року ми зустрілися саме тут. Я прокинулася від смс-ки від сестри, переглядала новини і не розуміла, що саме відбувається. І тільки через 2 дні ми вже прокинулися від вибухів, і там все було вже зрозуміло. Не було електроенергії, не було води, не було ніякого зв'язку. Щоб зателефонувати близьким, мені потрібно було виходити на пагорб в небезпечному місці за ЖК і якось протягом 2-3 хвилин сказати, що зі мною все гаразд. Ми спілкувалися частіше через СМС, економили батареї на телефонах і підзаряджалися тільки тоді, коли можливо було заживити наш ЖК, коли хлопці тягнули з сусідньої прорізної великострумний дрот для того, щоб підживити весь ЖК. Це мій дім і мій під'їзд. Тому що це був лютий, було дуже холодно всередині квартири, бо не було ніякого живлення, крім газу. І тільки за рахунок цього ми могли якось опалювати наше приміщення. А щоб здобути воду, ми збирали її на цих сніг на цих лавочках і в кастрюлю, і потім оставили на газ і так отримували воду, щоб хоч якось мити руки. І харчувалися ми тільки тим, що залишилося з запасів. Консерви, крупи, які можна було запарити остатками, залишками води. Найгірше, що ми не розуміли, що відбувається насправді, бо якийсь день, я не пам'ятаю, третій, може четвертий, з лісу виходили якісь люди в військовому одязі, і тільки потім, через добу, ми зрозуміли, що це були військові не української армії. Це було наше укриття.
Ми не завжди спускалися до нього, а були люди, які весь час проводили там. Це був просто підвал, який був підлаштований під щось подібне до укриття. Люди зносили свої речі теплі сюди, одягалися в те, що було найтеплішого, бо, як я вже казала, що не було ніякого опалення. В підвалі взагалі було дуже сиро і відчуття безпеки там не було. Була можливість зберегти свій спокій за що того, що там були люди. Для нас це було найбезпечніше місце, де можна було просто прийти, лягти на підлогу. Тут вже були якісь карімати, якісь ковдри, і люди взагалі тут жили днями і ночами. Ми приходили лише тоді, коли було дуже гучно. Це саме ті умови, в яких були люди, я, мої сусіди перші тижні війни. Цей магазин – це була наша рятувальна лавочка. <laughs> Я не знаю, як це сказати по-іншому, тому що хазяїн цього супермаркету, міні-маркету точніше, дав змогу всім жителям нашого ЖК харчуватися з нього. І люди були настільки вже як дружна сім'я, як дружна родина, і харчові продукти розподіляли саме по таким критеріям. Спочатку діти, вагітні жінки, вони також були, літні люди, і потім вже молодь і чоловіки. І в першу чергу використовувалися продукти харчування, які мають короткий термін, і далі вже консерви, снікерси і тому подібне. Ось тут було наше місце сходинок. <laughs> Це другий вход в укриття, і люди виходили з нього, щоб подихати повітрям, бо там, як я вже казала, дуже сире приміщення, холодне, і там немає тих умов, які взагалі можливі для нормального існування. Пил, цементна підлога і дуже-дуже холодно. Саме з цього вікна я перший раз побачила на другий чи третій день війни людей в військовій формі, і тільки потім за їх розмови ми зрозуміли, що це не українські військові. В ті часи Не було телеграм-каналів, які інформували про прильоти, не було, ніхто тебе не готував до цього. І ми повинні були сидіти дуже тихо, завжди зашторювати свої вікна і не виходити ні на балкон, ні з під'їзду, тому що одна жіночка вийшла і відразу отримала поранення в руку, і її вже лікували як могли. <laughs> Як так сказати, щоб нікого не образити? Дуже дратували люди, які співчували і казали: обіймаю сердечком, визивай таксі та переїжджай до нас на Оболонь. Люди просто не розуміли, що виїхати з ЖК треба було заправити паливом машину. Паливо закінчилося вже на другий день, тобто 26 лютого не було палива взагалі ні на яких АЗС, ніхто ж нічого не підвозив. А коли було паливо, були черги. Черги закінчилися, паливо закінчилося. В моїй автівці було паливо на 20 кілометрів, і цього б вистачило лише виїхати за територію Київської області. А далі що? Взагалі, щоб виїхати в безпечне місце або на 800 метрів від ЖК, треба розуміти було маршрут. Ми кожного дня збиралися з сусідами і планували, як ми будемо це робити. За відсутності інтернету ми телефонували тим людям, які вже виїхали, і питали в них ті безпечні коридори. І коли я знайшла через якогось знайомого з моїх знайомих, що в церкві в Ірпіні є можливість в найближчий час, 2-3 дні, буде зелений коридор, то ми деякий час шукали телефони і можливість взагалі зрозуміти, доїхати до Ірпеня і далі будувати маршрут виїзду із Києва, Київської області. Зараз їдемо саме до цієї церкви, яка була такою можливістю врятувати життя мені і тим людям, які виїхали зі мною разом. В день, коли ми виїжджали, я просто зрозуміла, що ми їдемо. Що, куди, <laughs> розуміла, що Ірпінь. І просто стала посеред нашого укриття і сказала, хто зі мною? <laughs> І це були ось саме ця родина. Батько звали Саша, і він сказав, що я сяду за руль. В мене була автівка. Він взяв свою дружину, сина, доньку своєї дружини і її чоловіка. Ми сіли в три автівки і поїхали в напрямку Ірпеня. Це саме та церква, яка дала мені змогу видохнути.
Ми змогли похарчуватися теплою їжею. Це був якийсь рандомний суп з чогось, бутерброди з консервами. І саме тут була можливість заправити автівку. Нам дали 10 літрів, заради яких я розмовляла, плакала, ходила, просила кожного, але нам дали ці 10 літрів, і ми змогли заправити машину і виїхати. В першу чергу було велика розпач. Я не розуміла, що з цим робити. Всередині була така тривога, яку ти не можеш взагалі контролювати. Вона то є, то немає. Час від часу могли накатувати сльози. Просто ні від чого. Тому що зараз я розумію, що це була така напруга, яка не виходила нічим. І взагалі щось хотілося весь час на когось гримати. Було роздратування на якісь прості речі, на які інші люди взагалі не реагували. А нервова система моя реагувала на все. Вплоть до того, що хтось там не так поставив стул, чи речі ділили якось не так, як я розуміла, що це несправедливо. Дуже була велика несправедливість всередині, що були люди, які жили своїм загальним життям, це було у Львові, і були люди, які втратили все. Були люди, які взагалі не розуміють, що таке звук ракети, яка летить, вона прилітає і вибух відбувається. І посміхаються, дивляться свій телевізор, йдуть робити манікюр. А є люди, яким 9 років, дитина, да, і вона знає вже, що таке втратити мати. То ця несправедливість мене з'їдала зсередини, і я дуже довго не могла зрозуміти, що з цим робити. З собою, з цим станом. І я прийняла рішення працювати і щось робити для тих людей, які хочуть, щоб відбулося зцілення, відбулися якісь гарні трансформації з ними. І це дало мені дуже сильний поштовх виходити зі своїх станів. Бо гримати на кожну проходящу людину, як собака, це в першу чергу руйнувало саме мене зсередини. Маючи власний досвід ПТСР, виходу із тривожних станів і флешбеків вночі, я розробила програму 8 кроків, яка допоможе тобі подолати ці стани в групі, працюючи з собою самостійно, в парах з іншими, і пропрацювати в собі все, що тебе турбує.
Програма «8 кроків» створена саме для жінок. Якщо ти стикаєшся кожного дня з ситуацією невизначеності, тривоги, відсутності зв'язку зі своїм військовим, програма для тебе. Ця програма складається з 8 зустрічей один раз на тиждень. Буде закрита група, яка буде складатися з 8 жінок, які будуть працювати саме для себе в парах і в групах. Ця програма не є безкоштовною, вартість 800 гривень. Кошти з цієї програми йдуть на допомогу військовим, яких я знаю особисто. Для участі у програмі тобі потрібно написати мені в особисті повідомлення або заповнити анкету, посилання на яку буде під цим відео. Якщо ти вже втомилася чекати дзвінків з фронту, якщо ти кожного дня засинаєш з думками про нього, якщо твоє серце неспокійно і ти не можеш цим нічого зробити, ця програма для тебе.